У США порахували перші голоси, Київ та Москва зробили свої ставки на кандидатів. Смерть білки у Нью-Йорку може вартувати Гарріс перемоги, а самі американці готуються до нового захоплення Капітолію. Найсумніше, що все це правда, а не яскравий анонс. Всі пояснення чому дивіться далі, а тому додивіться це відео до кінця. Вітаю на Телеграфі. Давайте почнемо з очікувань у Кремлі. Авторитетна Політіко поспілкувалася з російськими опозиціонерами і зробила такі висновки. Правнучка колишнього генсека СРСР Нікіти Хрущова, Ніна Хрущова, яка мешкає зараз у США, ось що каже: Путін невисока, марнославна людина. Кремлю подобається, що високий, багатий Трамп у цілковитому захваті від Путіна. Це дає Путіну перевагу. А ще кремлівські еліти не відштовхує Трамп, який не цурається свого багатства, а навпаки наголошує на ньому. Так само їм по душі авторитетний стиль Трампа. Найбільше Кремлю подобаються ідеї Трампа швидко закінчити війну, бо вони начебто передбачають часткову відмову України від власних територій та подальшу заморозку. Але ж і тоді і війна закінчиться, на якій Путін будує власну спадщину. Це не мої висновки, а Політіко так пише. А ще додає, що тут тоді вигідніша Гарріс, яка створює тло для нескінченої війни. Тому по факту Кремлю не вигідні обидва кандидати. Єдине, що вигідно Кремлю, це хаос в Америці. Але про це ми поговоримо обов'язково згодом. Давайте щодо наших очікувань, що то тут українська влада чітко декларує: ми не боїмося перемоги обох кандидатів, бо вже 3 роки повномасштабного вторгнення і нас важко налякати. Єдине, що Блумберг зробив свої висновки. Журналісти кажуть, Київ тривожно чекає результати виборів президента США. Журналісти також нагадують, Гарріс поки не висловились за удари західної зброї по території Росії, а також на запрошення України до НАТО немає в неї чіткої позиції. Водночас Трамп може зменшити підтримку України і перекласти її на європейські плечі, а ті без підтримки Вашингтону самотужки не впораються і не забезпечать перемогу нашій країні. Тому і виходить, що ідеального кандидата для Києва та Москви просто не існує, як і для самих американців. Я зараз поясню, про що мова. Білку Арахіса, зірку соцмереж, приспали в демократичному штаті Нью-Йорк. Здавалося б, нічого такого, але республіканці цим обурилися, навіть це особисто зробив сам Трамп і використав у своїй передвиборчій агітації. Ось що сказав соратник Трампа Джей Ді Венс. Та сама влада, яка не піклується про сотні тисяч нелегальних мігрантів-злочинців, які приїжджають до нашої країни, не хоче, щоб у нас були домашні тварини. Просто божевілля. Тому смерть білки могла б сприйматися як курйоз, але розігріті заявами кандидатів виборці всерйоз стурбовані можливим насильством після оголошення результатів виборів.
Одне з останніх опитувань свідчить, майже 40% зареєстрованих американських виборців надзвичайно або дуже стурбовані можливими насильницькими сценаріями протестів проти результатів виборів. А у семи хитких штатах 57% дуже або частково стурбовані тим, що прихильники Трампа вдадуться до насильства, якщо він програє. До слова, американські спецслужби вже б'ють на сполох. Росія може стояти за хвилею насильства після оголошення результатів виборів. Сам Трамп вини у захопленні Капітолію, до слова, 4 роки тому це відбулося, досі не визнав. Та подія досі розділяє Америку фактично навпіл. В останній день перед виборами кандидати виступали у Пенсильванії. Це той самий хиткий та важливий штат. Трамп сказав: якщо ми виграємо у Пенсильванії, ми виграємо все. Гарріс закликала не так агресивно. Нам потрібно, щоб кожен у Пенсильванії проголосував. Ви зробите різницю на цих виборах. Як би там не було, а перші голоси вже пораховані. Відомі результати з першої дільниці крихітного поселення Діксвілл Нотч у Нью-Гемпширі. Її відкривають та закривають для голосування опівночі. Така традиція з 1960 року. У голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незадекларованих виборців. Віце-президентка Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп набрали по 3 голоси. А як би проголосували ви? Пишіть відповіді у коментарях під цим відео. Приймаються навіть варіанти Кучми. Верніть якось на цьому мемі. А ще підпишіться та поставте вподобайку, бо так працюють алгоритми Ютубу. Більше ваших реакцій, більше людей побачить це відео.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.